Привіт, з вами я, Володя Каліш, і там Пшеничка. І ми прочитали книжку "Цілком очевидні справи" Юрга Обріста. Це автор із Швейцарії. Тут 80 загадок. Ми її взяли у бібліотеці. Розповідається про двох детективів, яких звати Калле Нишпер та Гітта Тямкер. Ось вони зображені. І вони розслідують різні злочини. Відповідно, зазвичай через раз то Гітта, то цей Нишпер, вони приїжджають до різних людей і розгадують таємниці. От, наприклад, було просто відкрив, прочитаю вам одну із загадок, щоб ви розуміли, ну, якого рівня загадки. Уже декілька тижнів поспіль Калле вистежував зломщика сейфів Мікі Кула. Одного дня по дорозі додому з детективного бюро їхні шляхи перетнулися біля станції метро Західна. Та буквально за мить Мікі знову зник у натовпі. Калле спробував його наздогнати і попрямував слідом за чоловіком, схожим на Міккі. Проте Калле не був цілком впевненим, адже все відбулось дуже швидко. Зрештою він опинився в темному задвірку якоїсь фабрики, бо йому здалося, що саме сюди повернув Мікі. У старій кузні ще горіло світло, і тут Калле вдалося виявити щось таке, що переконало його, що саме тут мешкає Мікі, тобто в кузні. Що бачив Мікі? От, можете зупинити на паузу. От стара кузня вона. Так? Видно?
Угу, видно.
От там надпис "Стара кузня". От. І як ви думаєте, і от це перша частина.
Трошки нижче опусти книжку. Ага.
Видно першу частину?
Видно.
І це друга частина. Поставте на паузу, щоб розгадати загадку. А ми скажемо відгадку. Казати?
Казати.
У цього Мікі Кула була торба МК. І отут ця торба МК, вона отут схована. Видно?
Угу.
Ось. Інколи якраз отаке на побачити просто.
На спостережливість.
Інколи на логіку. Але справді на спостережливість багато таких загадок.
Більшість загадок розміщені на одному розвороті, тобто текст і малюнок, так, щоразу, адже автор
Юрг Обріст, він і автор Писав і автор-художник.
Тексту і автор малюнків, так, адже він за професією ілюстратор.
І на даний момент йому 75 років, і він живий.
І проживає він в Цюріху, так. Ну, а для тих, кому складно відгадати, або хто хоче пересвідчитись в тому, що він відгадав правильно,
А є
наприкінці книжки,
наприкінці книжки ось.
ось так вміщені розгадки.
Тут є
Пише назва загадки, на якій сторінці вона знаходиться, і відгадка.
і розгадка. Так.
Чи складно було, Володя, тобі розгадувати ці загадки?
А більшість ні, тому що це, мені здається, трошки дитяча книжка. Її раджу.
На вік, напевно, 7-10, може навіть від 6 спробувати.
Да.
Корисно буде для тих дітей, яким потрібно зосередитися, текст невеликий за обсягом, і просто пошукати очима, якщо ви любите ось такі, як називаються, зараз я згадаю, напишу в коментарях десь під відео, як називаються, коли треба на картинках знайти певні предмети.
Шукалки. Ну, да, було таке, ми колись мали таку велику книжку, але тоненьку.
П'єр у місті лабіринтів називається.
Да.
Як же ж називається такий цикл?
В нас є,
Є десь. А от кому подобаються такого роду завдання, такого роду книжки, то тут тексту небагато, він не буде вас втомлювати і разом з тим розвиває ось таку спостережливість у дітей.
але не всі такі. Ну, більшість, але не всі, здається.
А меншість тоді яка?
А меншість просто на логіку, тобто можна навіть по значенню тексту здогадатися.
Угу. Так. Тоді ілюстрація просто йде в підтримку. Добре. Загальне враження. Як тобі сподобалось? Ні?
Ну, чесно, була одна книжка, яку ми ще не оглянули, яка мені сподобалася більше.
Угу. Така з загадками маєш на увазі?
Ні, не з загадками. Але ми взяли оцю і ту другу з бібліотеки теж.
Ні, ну я про такий клас взагалі, просто книжок, де загадки.
А, то з таких клас книжок, то мені сподобалася та, що ти казала, П'єр і місто лабіринтів.
І місто лабіринтів. Ще в нас були такі загадки, де таке віконечко відкривалося і там відгадка, пам'ятаєш?
Да, це теж кльові. Да. Вони було в нас дві частини, здається, є.
Дві частини, так. Угу. Я на них дам посилання, ви зможете перейти на їхні огляди, бо, здається, ми їх записували.
Здається.
Ну, але загалом так, буде корисно дітям віком від 6 до 10, нам трошки вже, мабуть, пізно. Тому повертаємо в бібліотеку, можете взяти собі у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва, цілком безкоштовно взяти і почитати таку книжку.
На цьому все. Ще огляди буде кілька скоро, незабаром.
Незабаром, незабаром, так. Щоб не пропустити, підпишіться.
Так.
<laughs> Па-па-па-па.
Па-па-па-па.